Обережно крадуть лічильники. В Івано-Франківську продовжуються крадіжки комунального майна. За два тижні зловмисники поцупили прилади обліку гарячої води у понад двадцяти житлових будинках міста. Найчастіше такі випадки трапляються у мікрорайоні Позитрон. На придбання нових лічильників теплокомуненерго грошей немає. Комунальники бідкаються, такі злочини впливають на тарифну політику. Якщо раніше мешканці платили за те, що спожили, то без лічильника сума нараховується за нормативним тарифом. Теплоенергетики просять людей бути пильними та стежити, чи ніхто не вештається поблизу їхніх будинків.
Для того, якби виконати такі роботи по викраденню приладів обліку, потрібен деякий час. Ви самі розумієте, що це не робиться, як би сказати, з пульта керування, що натиснув кнопку і прилад обліку у вас в руках. На це потрібен час, хтось, хтось заходить в підвальне приміщення, хтось, як би сказати, у когось, можливо, і беруть ключі.
Комунальники підозрюють, можливо, крадіїв цікавлять кольорові метали, з яких складається лічильник, або ж їх просто перепродають в інші області. На оперативній нараді міського голови міліція запевнила, злодіїв знайдуть. Мер занепокоєний, адже кількість крадіжок комунального майна в місті лише зростає.
Якщо це міліція спільно там, з кого треба долучити, долучимо, не присіче, ми будемо мати біду. Ще якщо по електролічильниках там заживляє Є Р Ц напряму, бо ну, нема що, що робити. А що з теплом робити, коли цілий вузол виріжають?
Наразі теплокомуненерго звернулося до балансоутримувачів, аби ті приводили у дієздатність понівечені системи теплопостачання. Загалом кількість викрадених теплових лічильників у місті сягнула двохсот.